Вважайте ставленням до світу пультом дистанційного керування. Якщо програма, яку ви дивитесь, вам не подобається, ви просто хапаєте пульт і перемикаєте телевізор на іншу програму. Так само і ставленням до життя. Коли ви не задоволені результатом, змініть підхід. Незалежно від того, з якою проблемою ви зіткнулися. Це цитата Ніка Вуйчича. Нік Вуйчич – це людина, яка надихає на життя. Він народився в сім'ї емігрантів з Югославії з рідкісним діагнозом тетрамелії, що означає повну відсутність кінцівок. Маленьким хлопчиком Нік вирішив покінчити життям, але любов, яка жила в серці цієї людини, не дала накласти на себе руки. Він занадто любив батьків, щоб заподіяти їм такий біль. Знайти своє призначення Ніку допоміг шкільний прибиральник. Він постійно повторював хлопцеві, що йому варто виступити перед однолітками, розповісти про всі труднощі, з якими щодня йому доводиться стикатися. І Нік це зробив, і вже не зупинявся. Сьогодні Нік Вуйчич – один з найбільш популярних ораторів сучасності. Він об'їздив п'ятдесят чотири країни і далі продовжує розширювати географію своїх поїздок. Україна також увійшла в цей список, причому не один раз. Крім того, що Нік є християнським оратором, він ще написав п'ять книг, кожна з яких стала бестселером. Перша книга – це «Життя без кордонів. Шлях до приголомшливо щасливого життя», яку він написав у дві тисячі десятому році. «Нестримний, неймовірна сила віри в дії» у дві тисячі тринадцятому році. «Будь сильним, ти можеш подолати насильство і все, що заважає тобі жити» у дві тисячі чотирнадцятому році. «Кохання без меж. Шлях до приголомшливо сильної любові» у дві тисячі п'ятнадцятому році. І «Безмежність. п'ятдесят уроків, які зроблять тебе обурливо щасливим» у дві тисячі шістнадцятому році. Першою найбільш вагомою книгою Ніка стала «Життя без кордонів. Шлях до приголомшливо щасливого життя». Це натхненна емоційна розповідь про те, як перемогти складності, відчай, повірити в себе і стати щасливим. Книга «Любов без кордонів», якій Нік Вуйчич поділився історією свого кохання, зайняла друге місце в рейтингу найбільш продаваних нехудожніх книг за версією журналу Forbes. Також він знявся в двох фільмах. Це «Цирк метеликів» у дві тисячі дев'ятому році. «Цирк метеликів» розповідає про людину, яка змогла перемогти себе, попри на фізичні вади. Фільм спонукав до віри у власні сили і впевненості в тому, що немає нічого неможливого. Головне завжди бажання. Фільм «Життя. Інструкція по застосуванню» у дві тисячі тринадцятому році допомагає визначити свою мету і те, що для кожного з нас дійсно важливо. Також в нього є свої соцмережі, в нього є своя сторінка в Інстаграмі і Фейсбуці.
Він створив фонд «Життя без кінцівок», який допомагає тим, хто, як і Нік, має вроджений синдром тетрамелії, і тим, хто втратив руки або ноги через нещасний випадок або хворобу. Нік веде здоровий спосіб життя, він плаває, катається на скейті, захоплюється серфінгом і парашутним спортом. Зараз він живе у США, в місті Лос-Анджелес, Каліфорнія. У дві тисячі дванадцятому році Нік одружився з дівчиною з японо-мексиканської сім'ї Канаю Міяхара. Зараз вони виховують чотирьох дітей, у пари двоє синів Кійоші і Деян, і дві дочки Елі і Олівія. Дружина всіляко підтримує чоловіка, відмінно справляється з дітьми і усіма обов'язками. Разом з дружиною Ніколас часто з'являється на різних громадських заходах. Ніколас Вуйчич, який давно полюбив Україну, у дві тисячі сімнадцятому році знову відвідав країну. сімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого році на Хрещатику в Києві знаменний оратор і автор книг бестселерів виступив з програмою «З Богом можливо все». Вхід був вільний, на виступ прийшло понад п'ятсот тисяч осіб. Головна причина ажіотажу в самому Ніку. Виступ Ніка тривав трохи більше півтори години. За цей час йому вдалося зарядити добру енергію глядачів і телеглядачів. Головні канали України транслювали бесіду геніального оратора залом. Телеканал «Надія» дав можливість побачити зірку у двадцяти шістьох країнах. Виступ був перекладений дев'яти мовами. Ніколас у виступі зробив акцент на такі важливі думки. Слід не тільки прийняти себе таким, як є, а й безмежно полюбити. Не варто думати про те, що ти можеш отримати, головне те, що ти можеш дати. Любов – міжнародна валюта. Саме з нею повинні відбуватися всі серйозні суперечки. Бог – наше все єдине, що не можна відняти в людини. В рамках програми Вуйчич розповів про себе, не забувши згадати про сім'ю. Йому вдалося надихнути українців, щирість і добродушність заборонили здаватися. Закінчив виступ Ніколас молитвою за мир і єднання в Україні. Моє життя, моя доля – це яскравий доказ того, що чудеса в цьому світі трапляються, каже Нік. Дякую за увагу. До зустрічі!